Кручені подачі, сильні атаки та могутній захист. Не кількістю учасників, а якістю гри дивували спортсмени на турнірі з настільного тенісу. Змагалися за коловою системою, де усі мали змогу зіграти один проти одного. Мірялися силами учасники одразу на чотирьох столах. А ігровий день тривав 4 години.
На турнір з настільного тенісу прийшла чимала кількість пошановувачів малих ракеток. Змагалися спортсмени за коловою системою. Таким чином, кожен учасник мав змогу помірятися силами з усіма конкурентами, які демонстрували власну тактику і манеру гри. А такий досвід неабияк потрібен для усіх спортсменів.
Це дуже велике випробування, тому що під час турніру на тебе чиниться дуже велике психологічне навантаження. І здолати його можна тільки, якщо ти береш участь у турнірах і практикуєшся.
Я також попітнів на турнірі, та зізнатися чесно, подолати не зміг нікого. А от Володимир, від якого я зазнав останньої поразки, задоволений як грою, так і турніром загалом.
Здоровий спосіб життя зараз мало хто пропагує, відповідно, це дуже корисно. І мало того, для теперішньої молоді, яка в основному сидить в планшетах, в ноутбуках, в телефонах і прочих гаджетах, це корисно. Це здоров'я нашої нації.
Такі змагання проводять для того, аби популяризувати настільний теніс в Україні та, зокрема, у Львові.
Настільний теніс дуже багатогранний, тому, скажімо, люди, які розумово мають діяльність, вони його використовують, так скажімо, для того, щоб і розвинути і інтелектуальні навички, і фізичні. Чому? Тому що цей спорт заставляє думати задом наперед.
Тенісист, з яким мені довелося зіграти в першому раунді турніру, сліда від мене не залишив. 3-0 по партіях.
Зараз такий час, що багато людей вони проводять там вільний час біля комп'ютерів, телефонів і там, я не знаю, Xbox, PlayStation. І от такі от речі вони допомагають, можливо, трішки вирвати людей на вулиці.
Перемогу у турнірі здобув Михайло Глаголєв. Другу і третю сходинки посіли Ярослав Баймак і Андрій Збукар відповідно. Андрій Доводюк, Віталій Ільчишин. ПравдаТУТ.